Шалом, це Славко і Ася. Я нарешті зміг поєднати оцей чорний ріг з оцим от балканським клинком. Що зараз для нас найважливіше, ви знаєте, в час, коли купа літаків, купа держав боронять наших братів ізраїльтян від купки іранських дронів. Тепер ми знаємо, для чого нас позбавили двадцяти тисяч ракет, щоби ціною наших дітей захистити любих і милих нашому серцю дітей Ізраїлевих. Що найважливіше в цей момент – не бути українцем, не жлобствувати. Ми маємо бути як Ася, як корейці. Ми маємо гордитися тим, що ми в чотири рази сильніші, хоробріші. І нас, хвалити Бога, нікому захищати не потрібно від любого нашому серцю і братньому народу Ізраїля, в котрому ми по-справжньому щиро, а не як українці, бажаємо перемоги в цій війні навіть нашим коштом. А Трампові ми скажемо, що як Тодзіо не допомогло допомогти Гітлерові, то в те, як він це вчинив, так і Трампові не допоможе допомогти Путінові, як він це вчинив. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я спробую зробити ласький або аджарський кінжальчик. Бай.